Чудотворець Святий Миколай прилетів до вас з південних країв, із Туреччини. Ти, ти що мені даруєш, чи ти показуєш, як ти гарно? Ой-ой-ой. А що? Мені пам'ять. Тут приймаю діточок, спілкуюся з ними, вони мені розповідають, хто вірша розповідає, хто іще що розповідає про себе, що я до них прилетів, я ж по небу літаю, я ж чудотворець, я можу. Якщо ви хороші дітки, якщо ви слухаєте своїх тату, маму, дідушку, бабушку, то відповідно я залишаю подаруночок. Ще дітки, хто ще дідом не фотографував? Обіцяв створити чудо свого часу, давно, давно, по домівкам, подаруночки.
А ну скажи нам, яка в тебе мрія?
Щоб закончилась війна.
На сьогодні, слава Богу, не було капризуль ніяких, всі такі учтиві, всі такі гарні, приходять, вітаються. Ну, а я їм що можу побажати? Я їм бажаю щастя, здоров'я, благополуччя, щоб скоріше закінчилась війна, не було лиха. Я кожен би готовий обняти кожну людину. От. І щось зробити для того, щоб дійсно не було цього лиха. Була в мене така можливість не ілюзорна, як мені приписують, а справдішня, то я б все робив для того, щоб не було цієї війни.